Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і я вам раджу нікуди не спішити, вибирати інтуїтивно, в спокійному стані і будемо дивитися підказочки від Таро і що чекає вас сьогодні. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Жрець. Ви знаєте, жрець, він взагалі-то говорить про правду, говорить про мудрість. Тобто сьогодні мудрі якісь ситуації будуть, які можна вирішити тільки коли ви мудро будете не від голови, а, можливо, від серця. Коли ви будете сьогодні правду казати, тому що по цій карті йде справжня любов і правда. Справжня правда, якою ви її бачите. Не прибріхуйте, не щось там прифантазовуйте, кажіть, як є. Тому що ця карта, вона, ну скажімо так, вона дуже потужна. І енергія від неї йде така, що те, що скажеш, те і отримаєш, розумієте? Тому не брешіть собі, не брешіть іншим, а кажіть правду. Сьогодні, можливо, дійсно правда відкриється. Сьогодні відбудуться якісь ситуації, які вам додадуть досвіду. Ось, це дуже, дуже хороша карта в тому плані, що людина проходить якісь випробування і по цій карті і навіть якісь іспити. Це вже іспит, мої дорогенькі, сьогодні. Карта номер 2. Угу. Що може вас сьогодні чекати? По-перше, купи-продай. Ось все таке матеріальне, якісь подаруночки. А з другого боку, це комунікація. Комунікація між рівними, між тими, хто це заслуговує. Це можуть бути дійсно й подарунки. Комунікація в якихось презентиках. Можливо, хтось вам дасть якусь шоколадку, якусь квіточку, хтось дасть якусь цінну пораду, теж проходить по цій карті. А можливо, ви комусь допоможете, дасте цінну пораду. Просто комусь сумочку піднести – це вже допомога. Ця карта говорить про допомогу. В тому плані, що це щось таке матеріальне. Допомогти сумку – це теж ви берете щось важке, це монети. Ось якось так. Якийсь обмін може бути, бартер якийсь може бути. Я тобі це, ти мені це. Люди домовляються, купи, продай, хата, дрібнички якісь, ось якось так. Торги можуть бути. Карта номер 3.
Прекрасна карта. В повному обсязі емоційність сьогодні. Це і любов, це і щастя, це буде вас переповняти, це і удача, хороші новини. Це коли сім'я збирається за одним круглим столом чи квадратним, не має значення, але тут люди зустрічаються в такому приємному, в піднесеному стані. Якась хороша новина, якась подія, у когось юбілей, у когось дійсно якесь свято, вечірка, хтось закохається, хтось одружиться, хтось народиться, ось якось так. Тобто чудова карта, емоційна карта буде вас переповняти. І, знаєте, так аж, коли по всьому тілі іде таке тепло, приємне, щось таке від хороших новин, наприклад. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!